Для прикладів розв'язування задач будемо використовувати оцей збірник задач для сьомого класу. І так, приступимо до нашої теми. Задача двадцять один вісімнадцять. двадцять один вісімнадцять. До динамометра підвісили тіло вагою F чотири ньютона і об'ємом В двісті сантиметрів кубічних. Якими будуть показники динамометра, якщо тіло повністю занурити в воду? F один. Питання. Зразу переводимо до системи Сі, хоч не дуже зручно, але помилки тоді не буде відповіді. Це буде два на десять мінус четвертий метра кубічних. В одному кубічному метрі, метрі десять, тобто один кубічний сантиметр це десять мінус шість метри. сто, сто, сто. Три рази по сто. Далі шукаємо силу Ампе, силу Архимеда, яка буде виштовхувати цей, це тіло. F Архимеда. Знайома формула. Він в воді, значить, ро води помножити на G і помножити на об'єм. Розраховуємо, що у нас тут? Ро води тисяча, G десять і два на десять мінус четвертий. Відповідь два ньютона.
Що буде показувати динамометр? Еф один рівняється F вага самого тіла мінус виштовхувальна сила Архимеда. чотири мінус два буде два ньютона. Задача двадцять один двадцять один. Що покаже динамометр, якщо підвішений до нього сталевий циліндр масою М триста дев'яносто грамів, зразу пишемо нуль тридцять дев'ять кілограма, наполовину занурити в воду. В один рівняється одна друга об'єма цього циліндра. І так, що у нас покаже динамометр? F питання. Ну, ро, густина або питома вага сталі у нас рівняється з довідника сім вісімсот кілограм на метр кубічний. Шукаємо звідсіля об'єм нашого бруска чи нашого циліндра. Ну, з формули М рівняється ро на В, В об'єм буде рівнятися масу поділити на ро. І підставляємо зразу цифри. Це буде тут нуль тридцять дев'ять кілограмів. Ділимо на сім і вісім на десять в третій. Оце наше сім і вісім на десять в третій. Маємо, хто на калькуляторі, хто вручну, буде нуль нуль п'ять на десять мінус третій метра кубічних. Все в метрах і кілограмах. Тоді у нас помилки не буде.
Виштовхувальна сила чому буде рівнятися? F Архімеда буде рівнятися Ро води, Ж і одна друга нашого В. Наполовину занурений, наполовину буде. І тут же ставимо наші цифри. Ро води тисяча, десять і одна друга нуль нуль п'ять на десять, тут мінус, мінус третій. Рахуємо і маємо нуль двадцять п'ять ньютон. А скільки важить наш брусок без води? F один буде рівнятися. Ну, щоб відрізнялось від цього F. один буде рівнятися М Ж. М Ж. Або нуль тридцять дев'ять помножити на десять. І це буде три цілих двадцять п'ять сотих ньютона. три цілих дев'ять десятих. Що я таке кажу? дев'ять десятих ньютона. Ну і що наш динамометр покаже? F рівняється. Вага його F один ми розрахували. Мінус F Архімеда. три і дев'ять мінус нуль двадцять п'ять. Маємо відповідь три шістдесят п'ять ньютон. Оце вона наша відповідь. <clears throat> Наступна задача двадцять один двадцять вісім. Це третій рівень складності, тому я буду пояснювати його цим малюнком. Сталева деталь, сталева ро сталі рівняється сімсот вісімдесят, зразу пишемо з довідника, кілограм на метр кубічний. Сталева деталь масою М триста дев'яносто грам, триста дев'яносто грам або нуль тридцять дев'ять кілограма.
Занурена в воду має порожнину. Значить, оце вода, оце наша деталь, а оце, бачите, всередині, це порожнина. І так, є у нас об'єм цієї порожнини, є об'єм усієї деталі, деталі, і є ще об'єм те, що немає порожнини, тобто сталі. Об'єм сталі. Три об'єма. Один, два, три. І так, має порожнину. Визначте об'єм цієї порожнини. Оце, бачите, оце наша порожнина. Оце деталь. Ось. А десь знаходиться пустота або порожнина. Якщо ця деталь розтягує нитку з силою F, тягне нитку F равною три тридцять п'ять ньютон. Що треба нам визначити? Треба визначити об'єм порожнини. Питання. Що ми робимо? Перше. Ми знаємо масу і маємо питому вагу або плотність, як ще назив-, як ще її називають. З чого можемо вже знайти об'єм нашої сталі? В сталі рівняється маса цієї деталі на питому вагу. І так, нуль тридцять дев'ять кілограм ділимо на сім вісімсот і маємо нуль нуль п'ять на десять мінус три метра кубічне. Це у нас, ось він, це метал. Ось стільки у нас об'єм металу. Далі, з якою силою це буде е, Ну, з якою силою буде е, важити ця деталь в повітрі, без нічого. Тобто F рівняється F один M G. Теж все ясно. M G у нас рівняється нуль тридцять дев'ять на десять буде три і дев'ять десятих ньютона. Далі. Але що у нас виходить? Сила Архимеда її трохи виштовхує, і ми маємо ось таку силу натягування цієї нитки. Звідсіля ми можемо розрахувати силу Архимеда. Ну що, сила F, оце була, це буде F один мінус сила Архимеда. Тоді сила Архимеда рівняється F, F мінус F, F один мінус F, F один, F один мінус F. Переносимо сюди мінус F. Що ми маємо? три і дев'ять мінус три тридцять п'ять. Маємо нуль п'ять п'ять ньютон. Оцю силу, оцю силу Архимеда ми маємо за счет того, що весь об'єм виштовхується і металу, і порожнини виштовхується водою. Тобто F Архимеда, ось вона, ще можна записати як ро води, G і В усієї деталі. Звідсіля, що ми маємо? Що В цієї деталі буде рівнятися F Архімеда поділити F Архімеда поділити на ро води G. Підставляємо. Маємо. Що ми маємо? нуль п'ятдесят п'ять. нуль п'ятдесят п'ять ділимо на тисяча ро і G десять. Вот так, десять. Получається нуль нуль п'ятдесят п'ять на десять мінус три метра кубічних. Це у нас сила, не, це, це у нас об'єм. Об'єм то, що у нас виштовхує. А наш об'єм цієї сталі ось такий, бачите? Таким чином треба з усього об'єма, що виштовхується, ви відняти об'єм нашої сталі. Ось вона. Таким чином, В порожнини буде рівнятися В деталі, ось вона В деталі, мінус В сталі. Оце і буде порожнина. І маємо нуль, нуль, п'ятдесят п'ять мінус нуль, нуль, п'ять. Получаємо нуль, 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 п'ять на десять мінус три або п'ять на десять мінус шість метра кубічних. І це, як ми казали з самого початку, рівняється п'ять сантиметрів кубічних. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у своїх коментарях. Я відповім.